Привіт! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу та водночас делікатну тему – м'язи тазового дна. Багато жінок виконують вправи кегеля, але насправді ця техніка може при неправильному виконанні або перенапруженні м'язів більше нашкодити, ніж допомогти. Сьогодні я покажу найбільш ефективні та найбільш безпечні вправи для м'язів тазового дна, які можна виконувати як для відновлення тонусу м'язів, для профілактики та взагалі для щоденної турботи про жіноче здоров'я. За статистикою, понад тридцять п'ять відсотків жінок стикаються з опущенням органів малого тазу. Це може проявлятися як болісні відчуття в області спини, достатнє нетримання сечі, газів або ж випорожнення. Також зниження чутливості або ж дискомфорт під час статевого акту, часті захворювання сечовидільної системи. Тож, якщо ви знайшли в себе один або декілька з перелічених симптомів, або ж хочете просто підтримати тонус м'язів в період менопаузи чи профілактично займатися для свого здоров'я, ви в правильному місці. Але я маю вас попередити. Якщо у вас діагностовано випадіння органів або нещодавно ви перенесли операцію, чи відновлюєтеся після пологів, найкращим рішенням попередньо буде проконсультуватися з лікарем. Тож готуй зручний одяг, комфортний простір та давай м'яко та дбайливо працювати з тілом. А якщо хочеш більше класних технік і турботи про своє жіноче здоров'я, долучайся до мого телеграм-каналу. Перше, з чого ми почнемо, це дихання. Нам треба освоїти дихання животом, так, щоб вдих був розслаблений і живіт надувався, ніби повітряна кулька, а з видихом ми живіт підтягували. Зробимо так декілька разів, п'ять-шість разів. Робимо вдих носом, живіт розслаблений і надувається, видих. Живіт підтягуємо в себе, ніби кулька здувається. І ще п'ять разів вдих і видих. І ще вдих. І видих. І ще два вдих. І видих. Пробуємо розтягнути вдих повільно. І видих.
Супер. Тепер вдих ми робимо повільно, так само, як починали вдих, живіт. А з видихом ми підтягуємо живіт і підтягуємо м'язи тазового дна. Підтягуємо анус, промежину, м'язи між ними трошечки в себе. І повністю розслабляємо з вдихом. Вдих. І видих. Знову підтягуємо живіт і м'язи тазового дна. В йозі ця вправа називається мула банха або ж нижній замок. Продовжуємо і ще дихаємо. Розслаблено, видих, підтягуємо. Повільно вдих. Обов'язково розслабляємо м'язи тазового дна і живіт. І видих, підтягуємо живіт і м'язи тазового дна. Ще два рази вдих. І видих. І ще раз вдих, розслабляємо м'язи і живіт. І видих, підтягуємо. Супер. А тепер переходимо до вправ, застосовуючи цю техніку дихання. Лягаємо на спину, руки вниз, стопи ставляємо максимально близько біля сідниць, коліна майже разом, ширина тазу, ширина стоп. І вдих, наш живіт розслаблений, а з видихом ми повільно підтягуємо живіт, м'язи тазового дна і виштовхуємо таз вгору. Вдих. І видих, таз вгору. При цьому ми підтягуємо живіт і м'язи тазового дна. Вдих, опускаємося вниз, розслабляємо м'язи тазового дна і живіт. Видих, знову вгору. Знову вдих. Живіт, тазове дно, сідниці розслаблені. Видих вгору. Продовжуємо вдих, видих. Вдих, опускаємося, розслабляємо м'язи тазового дна, живіт. Видих, піднімаємо таз вгору, підтягуємо живіт і м'язи тазового дна. Ще вдих. Все розслабили. Видих, підтягуємо. Знову вдих. Все розслабляємо. Це дуже важливо робити, щоб не було гіпертонусу. Видих.
І ще один раз вдих. Розслабили і видих. Підтягуємо м'язи тазового дна, живіт. Опускаємо вниз вдих. Видих, розслаблено. Зараз нам треба ноги підтягнути трошки більше до себе, коліна розвести в сторони. Наступна вправа. А стопа тисне на стопу. Це важливо. Вдих у нас так само, як було в попередній вправі. Живіт розслаблений. З видихом ми тиснемо стопа на стопу і при цьому підіймаємо ноги вверх. Вдих. Опускаємо, розслабляючи живіт і тазове дно. Видих, тиснемо нога на ногу і їх вгору піднімаємо, підтягуємо м'язи тазового дна, живіт тримаємо також. Знову вдих, працюємо вісім разів. Видих. Повільно вдих. Видих, нога тисне на ногу, піднімаємо вгору, тримаємо тазове дно. Вдих, відпускаємо тазове дно, розслабляємо живіт, опускаємо ноги вниз. Видих, тримаємо тазове дно, тиснемо ногу на ногу. Вдих, розслабляємо живіт. Видих, підтягуємо, тиснемо нога на ногу. І ще вдих. Видих, тазове дно, стопи тиснуть. Вдих, розслабляємо ноги, тазове дно, живіт. Видих, стискаємо. Ще два рази. Вдих. І видих. Підтягуємо м'язи тазового дна. Вдих, розслабляємо. Видих, підтягуємо. І зараз вдих, опускаємо, розслабляємо. Видих, коліна до себе. Наступна вправа лежачи на боку. Важливо завжди, в кого є проблеми з тазовим дном або ж навіть діастазом, ми обережно повертаємося через сторону. Це дуже важливо, щоб не було і розходження прямої лінії живота, і випадіння саме м'язів, саме органів тазового дна. Лягаємо на бік. Ноги згинаємо майже під кутом дев'яносто градусів дев'яносто. Стопа до стопи. І зараз п'ятка тисне на п'ятку. Вдих, живіт розслаблений, ноги разом. З видихом ми піднімаємо коліно вверх, п'ятки разом, пальці ніг відкриваються, і при цьому ми підтягуємо живіт і м'язи тазового дна. Знову вдих, все розслаблене. Видих, підтягуємо. Продовжуємо вдих, Видих, тазове дно тримаємо. Вдих, розслабляємо. Видих, тримаємо. Вдих, видих, підтягуємо. Робимо довгі вдихи і видихи. Видих, відкриваємо ноги, підтягуємо тазове дно. Вдих, видих вгору. І ще вдих, видих вгору, підтягуємо тазове дно. І ще один раз вдих. І вгору. Видих. Супер. Тепер повторюємо на іншу сторону. Лягаємо на інший бік. І ця сама вправа. Ноги. Кут дев'яносто градусів. Вдих, живіт розслаблений, тазове дно розслаблене. Видих, піднімаємо коліно вверх і підтягуємо тазове дно. Продовжуємо. Вдих. Вісім разів. Видих. Вдих, розслабляємо м'язи тазового дна живота. Видих, підтягуємо вгору. Вдих, вниз. Видих. Вдих. Видих, підтягуємо м'язи. Вдих, розслабляємо. Видих. І ще вдих. І видих. Вдих, розслабляємо. Видих, підтягуємо. Вдих, розслабляємо. Видих, підтягуємо. І ще один раз вдих. І нагору коліно, тазове дно, живіт, видих. Опускаємо вдих, видих. Супер. Наступна вправа. Повертаємося ніби на четвереньки, але на ліктях. Ноги трошки ближче, коліна не під тазом, а трошечки ближче. І ми по черзі будемо з видихом підтягувати знову тазове дно, живіт і піднімати одну ногу вверх. От таким чином. Вдих. Розслаблено живіт надувається. Видих, нога вгору і підтягуємо тазове дно. Вдих, опускаємо. Видих.
Підтягуємо. Важливо, не треба дуже вверх, нам не треба в поясниці дуже прогинатися, робити щось таке. Ні, спина у нас стабільна, рівна. Ми не робимо вправи для попереку, ми працюємо з м'язами тазового дна. Якщо ви зараз вправі не відчуваєте, не хвилюйтеся, з кожним днем ви все більше будете відчувати ці вправи. По вісім разів на кожну ногу. Поїхали внизу вдих, вгору видих. Підтягуємо м'язи. Вдих. Розслабили, видих вгору. Вдих, опустили ногу, розслабили. Видих вгору. І ще вдих. Видих. Продовжуємо вдих. Нагору видих. Вдих. Розслабляємо, видих вгору. Вдих, розслабляємо. Видих вгору, тримаємо м'язи тазового дна. Вдих, останній раз. Видих вгору. Супер, вдих. Видих. Міняємо ноги місцями. Вдих, розслаблено. Видих вгору. Вдих. Видих вгору. Підтягуємо живіт, тазове дно. Видих. Вдих, розслаблено. Видих, підтягуємо живіт, тазове дно. Вдих, розслабляємо. Видих вгору. Вдих. Видих. І ще два рази вдих. Видих. І ще раз вдих, розслабляємо м'язи, це важливо. І видих, підтягуємо. Опускаємо, розслабляємо вдих. І видих, забираємо ногу. Піднімаємося вверх і займаємо комфортне, зручне положення. Нагадую ще раз, якщо у вас на початку не виходить добре в усіх вправах відчувати ці м'язи, не хвилюйтеся, з кожним разом ви будете все більше їх відчувати.